Науковець з великої літери, який ось уже понад півстоліття розвиває історичні дослідження та міжнародні відносини у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Автор понад шестисот наукових публікацій, досвідчений керівник, який двадцять сім років очолював історичний факультет та кафедри спочатку всесвітньої історії, а потім міжнародних відносин. У Чернівцях урочисто відзначили дев'яносторічний ювілей видатного вченого професора Юрія Макара. Подробиці вже за мить. Український вчений зі світовим ім'ям, який протягом усього життя робить усе, аби історична наука Буковини зайняла чільне місце на міжнародній арені. У Чернівецькому національному університеті відзначили дев'яносторіччя видатного українського історика Юрія Макара. Він народився на Холмщині, що у Польщі, у далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Пізніше разом з родиною був депортований на Херсонщину, навчався на Волині, потім у Києві, працював на Львівщині, але саме у Чернівцях реалізував свій науковий талант, управлінські та дипломатичні здібності. У вченого широке коло досліджень та великий науковий доробок, який відображає невтомну працю та невгамовний дослідницький інтерес.
Українсько-польські стосунки, потім е, українська діаспора, бо українців в світі багато, двадцять мільйонів, а тепер вже більше, поза межами України. Я побував в багатьох країнах світу, зустрічався з тою діаспорою, підтримую з ними зв'язки, ну, з університетами, відповідно, зарубіжними. От, і міжнародні відносини, історія міжнародних відносин, політологія міжнародних відносин, ну, все те, що зараз потрібно робити.
Саме Юрій Макар ще у радянські часи почав налагоджувати зв'язки факультету зі світовими науковими колами.
Я мав честь бути автором проєкту першого міжнародного договору Чернівецького університету в сімдесят сьомому році з Саскачеванським університетом з Канади. Тепер вони там мають понад двісті тих договорів, а тоді то був єдиний перший. Ну, от разів тридцять був в Канаді з того приводу, в Сполучених Штатах. Підтримуємо зв'язки, працюємо.
Протягом своєї викладацької роботи Юрій Макар виховав надзвичайно велику кількість студентів. Під його науковим керівництвом захистилася ціла плеяда вчених, які продовжили справу свого наставника. Серед них і завідувач кафедри всесвітньої історії університету професор Олександр Сич. Зокрема, науковець зазначає, що ювіляр – добрий порадник і для тих, хто ще тільки навчається в університеті, і для аспірантів та викладачів. А також своєю діяльністю Юрій Макар всіляко сприяє науковому прогресу своїх колег.
Впродовж багатьох років він був справжнім лідером нашого колективу. Ми на нього рівнялися. Я особисто в Юрії Івановичі дуже ціную такі якості, як доброзичливість, Розсудливість, дотепність, мудрість. От такі якості для керівника колективу є надзвичайно важливими. Він вмів будь-яку, навіть конфліктну ситуацію, залагодити дуже дипломатичним шляхом.
Маючи, окрім суто наукової діяльності, також великий досвід на керівних посадах, а Юрій Макар упродовж двадцяти семи років очолював історичний факультет і стільки ж його кафедри, вчений вважає, що колектив та атмосфера у ньому відіграють дуже вагому роль.
Всіх, кого я навчав, з ким я зараз працюю, це всі люди, всі викладачі факультету, це мої колишні студенти. От. Це люди, з якими я знайшов спільну мову, вони зі мною, ми взаємно розуміємося. І все дуже головне в діяльності кожного працівника, чи то рядового, чи будь-якого керівника, хоч найменшого, вміти вписати свої інтереси особисті в інтереси колективу, а не навпаки.
Нині в альма-матер вченого зібралися численні колеги та учні Юрія Макара, аби з нагоди ювілею пошанувати його видатний вклад у світову науку. Колишній голова Чернівецької міськради Віктор Павлюк познайомився з професором Юрієм Макаром понад сорок років тому.
Який передбачає часті спілкування, але в місті і на різ... Зараз трошки рідше, бо і мій рід діяльності. В другій половині вісімдесятих років, після Горбачовської відлиги, коли почали до нас багато їздити вихідців з України, які народилися в різних країнах світу, але приїхали сюди на батьківщину. І от там оця громадська активність Юрія Івановича не тільки як історика, власне, а громадського діяча показати в Україну, розказати, все налагодити не тільки наукові зв'язки, освітянські, але й чисто на такому громадському рівні.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.